Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з конструювання. Відгадайте загадку: хвіст крючком, ніс п'ятачком. Як ви вважаєте, хто це? Молодці, правильно, це у нас свинка. Давайте розглянемо її. Хвіст крючком, ніс п'ятачком. Ось така свинка. Бачите, вона у нас голодна, я зробила їй кориця з сірникової коробочки та поклала туди овочі, морквинку, капустку. Так, і сьогодні я хочу, щоб ми разом з вами зробили дитинча для нашої свинки. Дитинча свинки називається як? Поросятко. От ми сьогодні з вами будемо робити поросятко. А ви здогадались, з чого я зробила свинку? Ні? Це картопелька, звичайна картопелька. Тож для того, щоб ми зробили поросятко, нам потрібна картопелька, її треба помити, висушити, тоді вона буде готова для праці. Далі рожевий пластилін і чорний пластилін. Можна взяти ще стеку як помічницю. З чого ми почнемо, діти? Почнемо ми з вами з вушок. Беремо рожевий пластилін, ділимо його на дві частини та ось так ковбаску невеличку розкатуємо. Потім одну частину ось так робимо гостреньку та отак пальчиками прищіпуємо, отак придавлюємо. Це одне вушко. Далі те ж саме ми робимо з другим вушком. Ось так, шматочок пластиліну, розкатали ковбаску, придавили пальчиками, друге вушко готове. Тепер, діти, будьте уважними. Картопельку беремо і ми повинні, придавлюючи, отак, діти, розмазати пластилін рожевий. Розмазати. Для чого це? Знаєте, для того, щоб вушка у нашої свинки не відпали. Ось так розмазали. Бачите, в мене готові, вже вушка готові для нашої поросятку, вже може слухати. Тепер ми повинні зробити п'ятачок для нашого поросятка. Так? Розкатуємо кульку, пальчиками отак придавлюємо і приліплюємо посерединки отак між ушками. І теж отак трохи розмазуємо, діти, отак. Так, бачите, вже готово. Тепер чорного кольору пластилін беремо, ділимо на два таких шматочка і ось так пальчиками маленькі кульки такі робимо. І приліпляємо ось так.
Одне вушко готове, і очі у нас готові. Ось у нас і вушка готові, і очі готові. Далі стекою можна зробити такі дирочки. Ось так, бачите? Я зробила, тепер беремо маленький пластилін, шматочок рожевий, і отак пальчиками розкатуємо і закручуємо. Моє поросятко вже хоче їсти. Ось так. І закручуємо крючком. Як у загадки, отак, бачите? І ось так ззаду робимо такий хвостик. Дивіться, діти, поросятко наше маленьке готове. Хай біжить до своєї матусі. Будуть разом вони їсти і морквинку, і капустку будуть разом їсти. І можна, діти, пограти ще і в ферму. Так, діти, я буду дуже чекати на ваші роботи. Присилайте мені, будь ласка. На все добре, бажаю всім успіху, всіх люблю. Пока!